Мрію, щоб на світі не було війни.
Піснею «Країна дитячих мрій» розпочали відеоподарунок учасники ансамблю «Перлинка» Ужгородської музичної школи.
Ми хочемо, щоб був мир над головою. Ми присвячуємо цю пісню сто двадцять восьмій бригаді, щоб вони мали підтримку і щоб вони знали, що ми вболіваємо за Україну, щоб вона цвіла і розквітала.
Виконали учасники ансамблю пісню «Колискова Україні».
Я співаю при долині, колискову Україні, наче тають полонини, українська пісня лине в серці кожної дитини.
Ці пісні ми співали, щоб діти могли відпочивати в своїх домівках, в теплому ліжку, а не в бомбосховищах. Щоб було мирне небо над головою, всім добра, щоб діт, у всіх дітей була своя мама, щоб ми були в своїх домівках, а не за кордоном.
Загалом «Перлинка» виконала п'ять пісень, розповіла керівниця ансамблю Марія Мудранинець.
Ці пісні, які співпадають, які зараз дуже-дуже актуальні. Це е, більшість цих пісень не нові, ми їх колись виконували, але зміст пісень, текст пісень е, дуже зараз дуже-дуже актуальний.
За словами Марії Мудранинець, відеоподарунок військовим сто двадцять восьмої бригади представлять до Великодня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Що сміялось сонце в кожному дворі, і лунала пісня зранку й до зорі.